Чак Паланік. Зомбі. То був не хто інший, як Гріфін Вілсон. Саме він запропонував теорію дееволюції, викопаний злий геній. У класі органічної хімії він сидів позаду мене через два ряди. Так от, він то й став першим, хто зазіхнув на великий стрибок назад. Це знають усі, бо водночас із ним у кабінеті шкільної медсестри, коли він і здійснив цей свій стрибок, була Триша Джедінг. Триша якраз лежала тоді за паперовою фіранкою на іншій кушетці, удаючи, ніби в неї критичні дні, щоб не писати лячну контрольну роботу з перспектив східних цивілізацій. Вона сказала, що чула гучне біп, та не приділила тому належної уваги. Коли Триша Джедінг разом із шкільною медсестрою знайшли Гріфіна Вілсона на його кушетці, то вони спочатку вирішили, що Вілсон – манекен, якого використовують під час тренувань із серцево-легеневої реанімації, просто кажучи, дихання рот у рот з непрямим масажем серця. Він практично не дихав і майже не рухався. Вони були вирішили, що це просто жарт, бо його гаманець усе ще був стиснутий між його зубами, а електричні дроти й досі були приклеєні до обох боків його чола. З'ясувалося – ні. У руках він усе ще тримав скриньку завбільшки зі словник, натискаючи, наче паралізований, на велику червону кнопку. Усі бачили цю скриньку так часто, що насилу впізнали, хоча раніше вона висіла на стіні шкільного медкабінету. То був серцевий дефібрилятор. Саме так, апарат для надання екстреної допомоги при раптовій зупинці серця, автоматичний зовнішній дефібрилятор, А З Д. Судячи з усього, Гріфін стягнув його і прочитав інструкції, просто зняв вощений папір із клейких деталей і приліпив електроди до обох скронь. Відліпив, приліпив. Ось тобі лоботомія, зроби собі сам. Усе ж так просто, що й шістнадцятирічний підліток докумекає. На уроках англійської літератури у міс Чен ми якось вчили бути чи не бути, та між буттям і небуттям існує велика сіра зона. Можливо, у часи Шекспіра люди мали лише два варіанти. Гріфін же Вілсон зрозумів, що академічні оцінні тести САТ – то просто брама до тлінного й лайнового життя, до взяття шлюбу і вступу до коледжу, до сплати податків і спроб виховати дитину так, щоб вона не влаштувала стрілянину в школі. А ще Гріфін Вілсон зрозумів, що й наркотики не ліки, бо після кожних ліків потрібні інші ліки, щоб лікуватися від попередніх. Проблема талановитих і обдарованих іноді полягає в тому, що вони занадто вже розумні. Мій дядечко Генрі твердить, що добрий сніданок важливий, оскільки мій мозок, який все ще росте, потребує поживи, але чомусь усі мовчать про те, що подеколи той мозок може стати занадто вже мізковитим.
Ми, по суті, великі тварини, які в ході еволюції розвинулися до того, що здатні потрошити мушлі і поїдати сирі устриці. Але тепер від нас іще очікують, аби ми встигали за трьомастами сестрами Кардаш'ян і вісьмастами братами Болдуін. Без жартів, з такими темпами, з якими вони плодяться, Кардаш'яни та Болдуїни незабаром витіснять усі інші людські різновиди. Решта, тобто ми з вами, тільки глухі кути в еволюції, на котрі чигає нагода хіба що мигнути і зникнути. Раніше Гріфіна Вілсона можна було запитати про що завгодно. Скажімо, хто підписав Гентську угоду, і він, подібно до мультяшного фокусника з телешоу, промовить: «Уважно дивіться, зараз я з капелюха витягну кролика, магічне слово абракадабра і, будь ласка, тримайте відповідь». На органічній хімії він до знемоги міг теревенити про теорію струн, але чого він хотів насправді, так це бути щасливим. Щасливим – це не просто бути несмутним, а бути щасливим, таким щасливим, яким буває цуценя, і не сіпатися постійно то туди, то сюди від того, що загорілося якесь там миттєве повідомлення, або до податкового законодавства внесли якісь там зміни. Але й помирати він також не хотів, він хотів і бути, і не бути, причому водночас. Ось таким геніальним першопрохідцем він був. Завідувач навчальної частини змусив Тришу Джедінг дати слово, що про це не дізнається жодна жива душа, та ви знаєте, як воно зазвичай буває. У шкільному окрузі боялися наслідувачів, адже сьогодні цих дефібриляторів натикано усюди. З того дня у кабінеті медсестри Гріфін Вілсон здається щасливішим, ніж будь-коли доти. Він вічно гигоче, гигоче понад міру лунко і з підборіддя витирає слину рукавом. Викладачі ж у царині спеціального навчання плещуть йому в долоні та осипають його похвалами лише за те, що він сходить до вбиральні. Як тут не згадати про подвійні стандарти? Решта з нас геть з-під шкури пнеться заради якоїсь задрипаної кар'єри, в той час як Гріфін Вілсон всеньке життя радітиме жалюгідному льодянику і цепенітиме в захваті від повторів дитячого серіалу «Скеля Фреглів». Якщо раніше він був нещасний, якщо не вигравав геть усі шахові турніри, то тепер інша справа. Узяти хоча б учорашній день. Під час ранкової переклички дістає, значить, Вілсон свого патика і давай його дрочити. Поки місіс Рамірес на швидку робила перекличку на літери С та Т, народ відповідав тут або присутній занадто мляво, а сам тихо ржав та наводив оком, і не встигла пані Рамірес кинутися в прохід між рядами, щоб зупинити Гріфіна, він просто оголосив: «Зараз із штанів я витягну кролика», і обризкав спускалкою книжкову шафу, в якій, проте, нічого не було, крім сотні примірників у біти пересмішника, і весь цей час він без зупину заливався сміхом. Хай і після лоботомії, та Гріфін Вілсон усе ще залишався носієм різних крилатих слів. Замість іще одного гризуна науки ми тепер маємо живу легенду і легендарну душу товариства. До того ж, електрична напруга очистила його обличчя від підліткових вугрів. З такими результатами хіба посперечаєшся?
Не минуло й тижня після того, коли Гріфін перетворився на зомбі, як Тріша Джедінг пішла до спортзалу, де опанувала зумбу, і в дівчачій роздягальні зняла дефібрилятор зі стіни. Після простої процедури відліпив-приліпив у туалетній кабінці можна було вже начхати на те, де її заскочить місячне. А от її найкраща подруга Брі Філіпс добралася до дефібрилятора поруч із туалетом у крамниці будматеріалів Гом Діпо і тепер розгулює вулицею і в сонце, і в дощ, без трусиків. Йдеться не про потолоч школи, йдеться про старосту класа та про заводіяку компанії, капітана нашої танцювальної групи підтримки, про найкращу та про найвродливішу, про тих, хто завжди був на перших ролях у всіх спортивних командах. Вони добулися до всіх дефібриляторів, аж до канадського кордону, і відтепер, коли вони грають у футбол, за правилами ніхто вже не стежить. І навіть коли вони програють у суху, всі завжди всміхаються і плескають долоною об долоню, даючи одне одному п'ять. Вони, як раніше, молоді та запальні, але їм тепер до лампочки, що з ними буде, коли молодечний запал минеться. З одного боку це самогубство, а з другого – ні. Газети реальних цифр не розкриють, газети самі собі лестять. Хай там як, а сторінка Тріші Джедінг у Фейсбуці має ширше коло читачів, ніж наша щоденна газета. Теж мені мас-медіа. Як подивишся на першу сторінку, усе тобі безробіття та війна, і ніхто ж не питається, як воно нам від того. Мій дядечко Генрі читає мені статтю про запропоновані зміни до законодавства штата. Влада хоче запровадити десятиденну затримку у виконанні заявок на продажі усіх серцевих дефібриляторів. Говорять про обов'язкові перевірки біографічних даних і про довідку від психіатра, та це ще не закон. Поки що. Дядько Генрі за сніданком зиркає поверх газети і дбайливо мене вивчає. Він утоплює в мене цей свій прискіпливий погляд і питає: якщо усі твої друзі плигануть зі скелі, ти стрибнеш услід? Мій дядька в мене за маму й тата. Він ніколи не визнає, але за краєм тієї скелі є вільготне та зручне життя, і на все життя перепустки для паркування інвалідів. Дядечко Генрі не розуміє, що всі мої друзі вже плиганули. Дехто називає моїх друзів інвалідами, хоча політично коректніше було б їх називати інакше валідними, адже вони придатні до багатьох справ, і навіть більше, ніж будь-коли. У них молоді та гарячі тіла і разум малої дитини, від обох світів їм перепало найкраще. Так Леквіша Джеферсон під час уроку з основ теслярської справи встромила свого язика всередину Ганни Фейнерман, змусивши ту вищати та звиватися, притулившись до свердлильного верстака. А Лора Лін Маршал, вона в усіх на очах відсмоктала у Френкі Рендолфа просто посеред заняття з міжнародної кухні. Усе їхнє причандалля було виставлене на показ, і хоча фалафель у них підгорів, та криміналу ніхто з цього не робив. Після натискання на червону кнопку дефібрилятора ця особа, так би мовити, наражається на певні наслідки, та страждання їй невідоме.
Після такої кнопочної лоботомії підліткові навіть і вбивство так зійде з рук. Під час самостійної роботи я взяв і запитав у Бориса Деклана, чи не боляче. Він сидів у їдальні зі свіжими червоними опіками обабіч лоба. Штани його були спущені до колін. Я запитав його, чи був удар струмом болісним, але він не відповів. Точніше, відповів, але не відразу. Його відповідь полягала в тому, що він витяг пальці із дупи і глибокодумно їх обнюхав. А він же ще торік був королем балу серед учнів передостаннього класу. Та багато в чому він тепер крутіший, ніж був колись. З голою дупою посеред кафетерію він протягає мені палець, пропонує його понюхати, але я кажу йому «ні, дякую». Він дав мені зрозуміти, що нічого не пам'ятає. Борис Деклан усміхається нехлюйською дебільною посмішкою. Він постукує брудним кінчиком пальця по сліду опіку на скроні, і тим самим нечистим пальцем він кудись тицяє, намагаючись привернути до чогось мою увагу. Він вказує на стіну за моєю спиною, на плакат шкільного психолога, де на тлі волошкового неба махають крилами білі птахи, а під птахами напис у романтичному стилі «Справжнє щастя – справа випадку». Шкільне керівництво вивесило цей плакат, щоб приховати пляму на тому місці, де раніше висів дефібрилятор. І тепер цілком зрозуміло, що хоч би де Борис Деклан завершив своє життя, це буде доречне місце. Він вже живе в нірвані мозкової травми, і в шкільному окрузі мали цілковиту рацію щодо сили селеної наслідувачів. При всій повазі до Ісуса Христа боюся, що лагідни не успадкують землі. Якщо судити з реаліті-шоу, то все до рук прибирають горлодери. І я кажу, нехай, ці кардаш'яни та болдуїни, наче якісь інвазивні види, наче кудзу чи дрейсена річкова. Що ж, нехай вони борсаються та б'ються за панування над цим потворним реальним світом. Протягом тривалого часу я слухав свого дядечка і не рипався стрибати, та зараз я щось не певен. У газетах попереджають про загрозу терористичних нападів у вигляді листів із сибірською виразкою, повідомляють про смертельно небезпечні нові штами вірусів та бактерій, що викликають менінгіт, а єдина втіха, яку вони можуть запропонувати, це купони зі знижкою на двадцять центів на дезодорант для усунення неприємних запахів під піхвами. Не мати ніяких турбот, а ніякого жалю – це доволі спокусливо. Стільки крутих діток з моєї школи обрали за краще підсмажити власні мізки, що, здається, залишилися тільки невдахи. Лише невдахи та придурки від природи. Ситуація настільки жахлива, що я став безперечним кандидатом на те, щоб виступити з прощальною промовою на випускних урочистостях. Ось, власне, чому дядечко Генрі відправляє мене куди подалі. Гадає, що переселивши мене до Твін Фолс, зможе відвернути неминуче. Отож, ми сидимо в аеропорту і чекаємо біля брами, коли оголосять посадку на наш рейс.
Я відпрошуюся до туалету. У чоловічій вбиральні вдаю, ніби мию руки, щоб глянути на себе у дзеркало. Мій дядечко якось запитав мене, чому я так часто дивлюсь у свічадо, і я відповів йому, що не так з фанаберії, як з ностальгії. Кожне люстро демонструє мені ту дещицю, що зосталася від батьків. Я треную усмішку своєї мами. Зазвичай люди не тренують свого усміху посмішки в достатній мірі, тому коли більшості необхідно удавати щасливий вигляд, вони нікого не можуть пошити в дурні. Я муштрую свою усмішку повсюду, адже ось воно що. Це ж мій квиток до славного щасливого майбуття, до роботи у фастфуді, на відміну від прісного життя всесвітньо відомого архітектора чи кардіохірурга. Вимальовуючись над моїм плечем, зовсім трохи позаду мене, неначе хмаринка з текстом моїх думок на сторінці коміксу, віддзеркалюється він, серцевий дефібрилятор, установлений на стіні відразу за моєю спиною, вкладений у металевий контейнер зі скляною заслінкою. Щойно відкриєш, ввімкнуться сигнали тривоги і заблимає червоне проблискове світло. Напис трохи вище від контейнера, АЕД і знак, блискавка, що вражає символ серця. Металевий контейнер схожий на кіношну вітрину, в якій тримають королівські прикраси в якійсь голлівудській стрічці про пограбування століття. Відкриваючи контейнер, я автоматично запускаю сигнал тривоги і вмикаю проблискове червоне світло. Швидко, перш ніж прибіжить якийсь герой-рятівник, я влітаю з дефібрилятором до туалетної кабінки для інвалідів. Сидячи на унітазі, я прикидаю, як відкрити контейнер. На його кришці надруковано інструкції англійською, іспанською, французькою, та ще й картинки намальовано, як у коміксах. Дурньо безпечно, а як же? Якщо забаритися, ця опція зникне. Невдовзі дефібрилятори замикатимуть на ключ, а коли вони будуть вилучені із відкритого доступу, то залишаться хіба що в парамедиків швидкої. Ось воно у моїх руках, моє безмежне дитинство, моя особиста машина блаженства. Мої руки розумніші за інші частини мого тіла. Мої пальці знають, як просто зняти папер з електродів і приклеїти їх до моїх скронь. Мої вуха знають, як розпізнати голосне біп, яке означає, що пристрій повністю заряджений. Мої великі пальці знають, що краще, вони шмигляють по великій червоній кнопці, начебто це відеогра. Немов би кнопка, у яку президенту досить тицнути, щоб спалахнула ядерна війна. Одне лиш тиць, і тому світу, котрий я знаю, гаплик, розпочнеться нова реальність. Бути чи не бути. Найбільшим божим даром тваринам є те, що їм не треба робити вибір. Щоразу, коли я розгортаю газету, мене негайно нудить, а пройде лише якихось десять секунд, і я не буду більше вміти читати. А ще ліпше те, що мені воно буде по барабану, бо я не знатиму ні про глобальні кліматичні зміни, ні про рак, ні про масові вбивства, ні про атипову пневмонію, ні про деградацію екосистем, ні про релігійні конфлікти.
Аж ось по системі оповіщення аеропорту викликають моє ім'я. Що ж, навіть своє ім'я я більше знати не буду. Перш ніж я себе зітру, я уявляю дядечка Генрі біля брами з посадковим талоном в руці. Він заслуговує на краще, ніж оце. Він має знати, що його провини тут нема. Тому з електродами, приклеєними до чола, я виношу з туалету дефібрилятор і йду головною залою аеропорту до воріт. Униз від скронь, наче тонкі білі кістки, спадають витки електричного дроту, а перед собою на витягнутих руках я несу блок живлення, неначе той терорист-смертник, який ось-ось збирається висадити в повітря всі пункти власного ай к'ю. Побачивши мене, бізнесмени перестають котити на роликах свою ручну поклажу. Люди, що родинами летять на відпочинок, розкривають широко руки і завертають своїх дітей в інший бік. Якийсь хлопець вважає себе за героя, і тому він бадьоро горлає. «Усе буде добре». Він каже мені, «У тебе є все, заради чого варто жити», хоча ми обоє розуміємо, що він пустобрех. Моє обличчя упріває так сильно, що електроди можуть зісковзнути. Це мій останній шанс сказати все, що й у мене накипіло, і я, коли всі на мене наводять оком, мушу відкритися, а я не знаю, чи щасливий це кінець, і я не знаю, як усе владнати. Двері в головну залу відчиняються, і до неї вриваються бійці Служби внутрішньої безпеки. А я відчуваю себе одним з тих ченців-буддистів у Тибеті чи де ще там, який розплескує на себе бензин, а потім перевіряє, чи запальничка на ділі працює. Як незручно буде вимоклому в бензині просити сірника у випадкового перехожого, тим більше, що сьогодні так мало людей палить. Я зараз посередині головної зали аеропорту, і в мене капає не бензин, а піт. Піт заливає очі, а думки мої роють без ладу, одна збиває іншу. Тут негайно з'являється мій дядечко, хапає мене за руку і каже: «Знай, Треворе, якщо ти зробиш боляче собі, ти зробиш боляче мені». Він стискає мою руку, я стискаю червону кнопку. Кажу йому, що це ще не трагедія. Я кажу, я буду любити тебе і далі, дядьку Генрі, просто не знатиму, хто ти. У голові мої останні думки, то молитви. Я благаю, щоб акумулятор був повністю заряджений, щоб там вистачило напруги або стерти той факт, що я щойно перед кількома сотнями незнайомців вимовив слово «любов». Ба гірше, я сказав це своєму дядькові, і свою провину я ніколи виправити не зможу. Більшість людей, замість прийти мені на допомогу, дістають свої телефони і давай знімати відео. Усі борюкаються за найкращий ракурс. Це дещо мені нагадує. Нагадує мені вечірки на дні народження і на Різдво. Тисячі спогадів пролітають переді мною востаннє, і це те дещо, що я також не передбачив. Мені не шкода, що я втрачу освіту, мені не шкода, що я забуду власне ім'я, та мені бракуватиме однієї малої дещиці, того, що я пам'ятаю про батьків. Очей моєї мами, носа та лоба татка, їх уже немає, а якщо і є, то й лише в рисах мого обличчя, і мені боляче від думки, що більше їхні риси я не впізнаватиму в собі. Натисну я кнопку і вважатиму своє відображення тільки своїм.
Дядечко Генрі повторює: якщо ти зробиш боляче собі, ти зробиш боляче мені. Я кажу, я все одно зостануся твоїм небожем, просто більш про це не знатиму. З доброго дива підходить до нас якась пані й хапає дядька Генрі під іншу руку. І ця нова особа каже: якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. Хто зна хто інший хапає за руку цю пані, а хтось своєю чергою вхоплює і цього когось зі словами: якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. Незнайомі між собою люди протягають руки і хапають незнайомців, утворюючи вервечки та ланцюжки, аж поки ми всі не стаємо з'єднані, неначе ми молекули, що кристалізуються в розчин у класі органічної хімії. Кожен тримається за когось, і всі тримаються за всіх, і їхні голоси повторюють той самий вигук. Якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. Якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. І слова утворюють повільні хвилі, як під час рапіди їхній відгомін поволі віддаляється від мене, розносячись угору і долі по головній залі в обидва боки. Кожна особа бере за руку іншу, яка бере за руку третю, котра вже тримає за руку мого дядька, який тримає мене за руку. Все так і відбувається. Звучить банально, але це лише тому, що слова роблять з ужитим усе справжнє, тому що слова повсякчас спотворюють те, що ви намагаєтесь сказати. Голоси інших людей в інших місцях зовсім незнайомі, що розмовляють по телефону, спостерігають через відеокамери, ці далекі голоси говорять: якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. І якийсь пацан встає з каси в Дервайнер Шніцель, іде до ресторанного подвір'я і хапає за руку геть незнайому людину з вигуком: якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. І ті парубки, що начиняють тортіллю всякою пряною всячиною в кафе швидкого приготування Taco Bell, і ті, що збивають вершки в кав'ярні Starbucks, усі вони припиняють свою роботу і беруться за руки з кимось, з'єднаним зі мною ланцюжком через цей велетенський натовп, і вони промовляють ці слова також. І тільки коли я думаю, що все це має вже закінчитися, і всі мусять відпустити одне одного і розлетітися у своїх справах хто куди, позаяк усе зупинилося через те, що люди тримають одне одного за руки, навіть прямуючи через рамку металошукача в аеропорту, вони тримаються за руки. Саме у цей час ведучий новин на сі ен ен на екранах телевізорів, встановлених високо на стелі, прикладає палець до вуха, буцімто, щоб краще чути, і навіть він каже: «Екстрене повідомлення з місця події». Він виглядає дещо зніяковілим, либонь читаючи якийсь текст із дисплея телепромптера, і він каже: «Якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені». І перекривають його голос голоси політологів на Fox News і кольорові коментатори на і ес пі ен, і вони кажуть одне. На екранах телевізорів показують, як люди на дворі, на парковках і в зонах примусової евакуації тримаються за руки, утворюють зв'язки. Люди завантажують одне одному відео, люди, що стоять за кілька миль, але й досі під'єднані до мене. І крізь потріскування від атмосферних перешкод чути голоси з переносних рацій Служби національної безпеки. Якщо ви зробите боляче собі, то зробите боляче й мені. Як чути, прийом.
На цей момент у цілому світі немає аж такого великого дефібрилятора, щоб вивести з ладу усі наші мізки. А так, врешті-решт, ми просто будемо змушені повідпускати руки, але ще якусь мить ми тримаємося міцно одне одного, намагаючись зробити так, щоб цей зв'язок тримав до віку. І якщо ця неможлива річ спрацює, тоді хто знає, що ще можливо. І дівчина із закусочної Бургер Кінг репетує: «Я надто вже боюся!» І хлопець із фастфуду Jack in the Box кричить: «Я увесь час боюся!» І всі інші кивають головами, і я теж. На довершення чути голос над усіма іншими голосами. Увага! Він лунає згори. Прошу, будь ласка, уваги! Це голос жінки, голос тієї пані, яка викликає людей через гучномовці й наказує їм узяти слухавку білого телефону персонального радіовиклику. Всі слухають, і в аеропорту западає тиша. «Хай хто б ви були, ви повинні знати», каже голос пані з білої слухавки персонального радіовиклику. Всі слухають, тому що всі думають, що вона говорить особисто з ними. З тисячі динаміків вона заспівує. З її голосом вона співає так, як співає пташка, та не папуга і не крук Едгара Алана По, який каркає англійською. Цей спів – це трелі та рулади, що їх неначе виводить кенар. Звуки занадто неможливі для того, щоб у горлі гуртуватися в дієслова та іменні частини мови. Цим співом ми можемо впиватися, не розуміючи його, і можемо його обожнювати, не відаючи, що він означає. Цей спів, котрий переноситься як телефонами, так і телебаченням, лунає одночасно для всіх нас, усіх у цьому світі. Цей голос до того божественний, що просто ллється на нас відкілясь зверху. Більше того, цей голос огортає все довкола, не залишаючи жодного місця для страху. Її пісня перетворює всі наші вуха на єдине вухо. Та це ще не зовсім кінець. На кожному телеекрані я, і я упріваю аж так сильно, що один електрод повільно зісковзує з моєї скроні. Це, поза всяким сумнівом, не той щасливий фінал, який я собі уявляв. Але порівняно з тим, з чого почалася ця історія, з Гріфіна Вілсона у кабінеті медсестри з гаманцем у зубах, наче з пістолетом, утім для початку історії згодиться.